Чи маємо цього друга, чи не маємо цього друга, який може нас спасти в цьому житті? Тому що неодноразово у нас були такі ситуації в житті, що треба чиясь допомога, особливо з неба, тобто Бога Отця, і тут на землі, щоб хтось допоміг. Була в когось така ситуація? Я думаю, що точно була. Бо всі ми люди і всі ми стикаємося в цьому житті зі своїми проблемами. І є ті, хто безпорадний і не може нічого собі допомогти, тому що так сталося в житті. А інші, маючи кошти, маючи владу, маючи вплив, і не може нічого допомогти. Теж таке буває. Бо простіше тому, в кого рішаються всі проблеми за кошти. Це й набагато простіше. Проблема більша, коли є кошти і влада, і вплив, і ти нічого не можеш з цим зробити. Наприклад, нещодавно стикнувся з такою ситуацією, що людина заможня, але дитина його спочатку померла, зараз померла його дружина, і він нічого не може зробити. Ось тобі і проблема в такому житті. І знову звучить це запитання, чи я маю друга в цьому житті? Особисто я можу сказати, що так маю, тому що був безпосередньо в декількох історіях, які тільки Господь і тільки через вплив якоїсь людини могло це статися. І так я маю. Особисто можу сказати, що маю. А тепер запитання до вас. Ви маєте цих друзів, які можуть вам допомогти? Бачите, навіть таке звичайне запитання буденне, воно з трудностями нам вдається. Сьогодні саме історія про того чоловіка, який мав тих друзів, які йому допомогли. Бо цей чоловік, хіба його була воля, який був паралізований, розслаблений. Це є паралізована людина, яка не може нічого зробити, і від нього нічого не залежало. Хіба ці друзі запитували його, чи тобі допомогти, чи тобі, можливо, треба ця допомога? Ні, вони такого не роблять. Коли Ісус Христос повертається в Капернаум, Він проповідує, Він заходить додому, і відразу дуже багато людей приходить. Це дуже важливо є, що послухати Слово Господнє приходили безліч народу. Там, де Ісус Христос, там дуже багато людей відразу. І немає в цьому будинку, в сьогоднішній Євангелії ми читаємо, що немає місця. Приносять до нього розслабленого. Як приносять? Через людей? Ні. Не можна пройти до Ісуса Христа. Приносять через покрівлю будинку. Чи вони розламали цей, цю покрівлю? Ні. Вони акуратненько її розібрали і опустили до Ісуса Христа. І багато залежало від цього розслабленого. Нічого від нього не залежало. Ці його друзі, вони що зробили? Вони зробили просто змову проти нього, можна так сказати. Але яку змову? Благу. Вони знали, що Ісус Христос може допомогти. Чи вірив цей розслаблений? Думаю, що ні. Чому ні? Тому що він же звик до того стану, що він має. Він просто вже розуміє, що ніхто йому в цьому житті не допоможе. Але ці друзі, чотири людини цих, вони змовляються. І вони роблять все для того, щоб цей чоловік, їхній друг, став здоровим. Вірить розслаблений? Ні, не вірить. Чи вірять його друзі, що так станеться? Так, вірять. Тому що вони роблять це. Вони розбирають покрівлю і опускають цього приятеля до Господа. Так само і до кожного з нас в житті повинна бути така сама ситуація, що ми комусь повинні допомогти. Бо можна бути на слові гарним приятелем. От, наприклад, неодноразово ми чуємо десь в владі, десь знову в владі, і ми завжди слухаємо, а вони обіцяють. Вони знову обіцяють, а ми знову слухаємо. І так з року в рік. І ми знову слухаємо. Чи їхні справи розділяються з словами? Так, є. Чи ці справи є благі? Ні. Чи думають вони про той народ? Думаю, що теж в більшості випадків ні.
Ісус Христос вчить нас ось цього золотого правила. Якщо ти сказав, то зроби. Ми десь читаємо в Євангелії, що Ісус Христос сказав сліпому прозри, і сліпий не прозрів. Чи ми кажемо слова Спасителя, який каже: Лазарю, вийди геть, коли ти вже смерть тебе забрала, чотириденного Лазаря. Ви бачили десь в Євангелії таку розповідь, що про Лазаря, наприклад, каже, вийди і до нас, а Лазар нічого не робить. Ісус Христос підкреслює свої слова своїми діями. Так само і ці люди, ці приятелі чотири, вони підкреслюють свою віру в діло. Бо апостол Яків каже, віра без діла мертва. Ми можемо багато гарно говорити, але коли самі нічого не робимо, коли самі не допомагаємо і коли ми самі не докладаємо зусилля до тої доброї справи, ми є пустослови. Ось, наприклад, ви в будь-якому разі дивитеся новини. В будь-якому разі ви робите якийсь аналіз, тому що людина повинна завжди робити аналіз. І коли ми заходимо, наприклад, в пропаганду Росії, чи навіть ту чат-рулетка є, ви послухайте, що вони говорять. Що ми самі себе стріляємо, ми самі собі караємо, і ми якось всьому винні ми. А Росія всіх спасає. Запитання у мене до них. Чому лише коли ви тільки вмішаєтеся, там всі самі в себе стріляють і самі собі роблять безчинство, як тільки ви вмішуєтеся? Але вони вірять в те, що вони не винуваті. Це яка є віра? Сліпа. Чи добре вони це роблять, що вони нас вбивають? Ні, не добре, це є смертний гріх. А ці приятелі що роблять? Вони вбивають цього свого приятеля? Ні, вони хочуть йому допомогти. А москалі би що зробили? Зробили, що сказали, ти сам винуватий, ти сам собі довів до такого стану. Тобто вони не допомагають. Вони навпаки вбивають.
Тому і саме до нас звучить це запитання, чи ми маємо цього друга, який може підтвердити свої слова своїми вчинками. Чому саме я звертаю велику глобальну думку до політиків? Бо це все просто є наяву. Кожний політик висловлюється, наприклад, там Захід, коли нас почали вторгнення з чотирнадцятого року, стурбований, потім дуже стурбований, там надзвичайно стурбований. І так буває з року в рік. А потім інших людей перекликають на себе, наприклад, Схід, який найбільше зараз страждає. Вони ж за кого хотіли? За свого найкращого друга, вбивцю. Вони ж голосували за них, вони в Верховну Раду України привели. Це саме для вас порівняння, щоб ви більше розуміли, що друг не той, який говорить гарно, але той друг, який скаже гарно, але підтвердить своє гарно ділами. Бо ці друзі вірили, і вони змовилися на добру справу. Вони допомогли йому, і вони привели, вони вірили в те, що вони роблять. Ось які потрібні нам, щоб були друзі. Бо кожен, який в храмі перебуває, ми якимось чином з'єднуємося таким, що немає в нас різниці між бідним і багатим. Ви ж, мабуть, це теж помічали. Наприклад, приїжджає той, хто має більше, але говорить на рівні. Той, хто має менше, все одно говорить на рівні в церкві. Немає такого відношення, що я ось там, а ти ось там. Немає такого. Саме тому церква і будується на всіх людях. Спільна справа, яка має мету. Мету благу – війти в Царство Небесне, осягнути рай. Бо скільки людей приходило в храм, але чи всі спаслися? Ні. Скільки людей через храм робили погані вчинки? Храм винуватий? Ні, не храм винуватий. Храм завжди залишається святим і непогрішимим. Храм для всіх відкритих людей. Він всім двері тримає відкриті. Він всіх хоче спасти. Саме тому церква і балансує рівність між всіма. Хто підходив, наприклад, в нашому храмі поспілкуватися, і той сказав, що ні, я з тобою говорити не буду.
Я думаю, що точно такого не було. А коли підете, наприклад, у міську раду, з вами говорити не хочуть. Вас ганяють по кабінетах. Чому? Тому що вони нібито при владі, нібито вони вища еліта, а ви як нібито раби. Чи добре це? Ні, це погано. Немає балансу, немає закону, який може це все регулювати. Ну, закон є, але закон не працює. А в церкві в двадцять першому столітті цей закон все одно працює. Тут люди залишаються людьми. І один з одним може без всякого бар'єру поспілкуватися. Тільки би ти цього захотів. І саме тому ці приятелі, які сьогодні ведуть цього розслабленого, це кожний той, хто приходить до храму. Бо між нами є той розслаблений, але він є вдома. Є десь по сусідству, десь є там далекий родич. Це він є розслаблений, який він ще не прийшов до церкви. Але наш обов'язок змовитися, щоб його спасти. Наш обов'язок зробити так, щоб цього розслабленого паралітика принести. Хоче він чи не хоче, ми повинні завжди допомогти. Раз скаже, другий раз скаже, що не хочу, а на третій ви це набриднете, і він скаже, і махне рукою, і скаже, добре, піду з тобою до церкви один раз. І він відчує любов, ту, яку не може уже забути. Наприклад, вчора людина дзвонить і каже, мене гарно в вашому храмі прийняли, я буду до вас заходити. Сьогодні раз зайшов, завтра другий раз зайшов, і ти вже стаєш парафіянином. А все від чого? Від того, що ти залишаєшся людиною. Треба завжди бути людиною і завжди приймати як свого брата чи свою сестру. Не нав'язувати, але приймати. Не нав'язувати, що ось тут ти спасешся і тобі буде надзвичайно добре. Не потрібно таке говорити. Людина сама це відчує. І вона відчує цю доброту кожного з нас тут присутнього. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні завжди робити так, щоб наші слова не розбігалися з ділами. І ми повинні свою віру підкреслювати трудами і запам'ятати слова апостола Якова, який сказав: віра без діла мертва. Так само, як діло без віри теж мертве. Тому бажаю кожному з нас Щоб ми завжди залишалися живими. І щоб ми, ті, хто ще мертвий, щоб ми їх воскрешали своїми справами. Амінь. Слава Ісусу Христу!